Добрий день, посилочка із столиці е, з якимсь цікавим матеріалом. Додивіться. Розпаковуємо. Поїхали потихеньку. Матеріал зрозуміло, що за матеріал, а ось і тема. Вам для нервових клітин. <laughs> Давай розмотаємо, що тут для нервових клітин, да? А, ти поняв? Для нервових клітин. Зараз поправимо свої нервові клітини. А матеріал на самому насправді молібден. Е, бачите, які п'ятачки. Чому для нервових клітин? Бачите? Ну, в принципі, тут чоловік знав, що відправляв молібденові п'ятачки, вольфрамові п'ятачки. Чому для нервових клітин? Тому що це все треба перевірити спектрометром, кожну шайбочку. Дивіться, молібден ми купуємо на сьогоднішній день по тисячі двісті п'ятдесят гривень за кілограм, а за цим ось штуковиною насправді це жарт. Е, Це посилочка від мого рідного кума. Е, Прозівав привіт, не то, що прозівав, не зміг приїхати до мене на день народження, тому передав маленький презент. І я думаю, що по вайберу або по якійсь іншій зв'язі ми з ним <laughs> і спробуємо, яке воно на смак. Але суть питання до роботи. Молібден є й молібден. Якщо у вас є такий матеріал, він не обов'язково е, в такому вигляді. Може бути в листовому вигляді, може бути в вигляді прутків. Е, хотів показати, але не бачу, де він у мене знаходиться. Десь там лежить. Е, у вигляді прутків буває. В общем, е, якщо ви впевнені, що ваш матеріал це молібден, то обов'язково присилайте його нам, опять же, якщо влаштовує ціна. Дякую, що додивились відео до кінця. Чекаю ваших посилочок.